Мамине намисто одягнув і до неба руки простягнув. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя.
Мамине намисто одягнув.
Квітка, квітка, мамина лебідка, квітка, квітка, на щастя діткам.
Дім, дім, це там, де розправляєш крила, де в твоїх мрій зростає віра. Дім, де можеш бути ти собою, тим, ким захочеш, рідні будуть з тобою.
Дім, де вірю, світло проб'ється.
А це Шарзан. Надихайтесь на нові перемоги.
Дякую.
Дякую.
Ой, дякую.